Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Сьогодні, дорогі брати і сестри, неділя про Закхея. Ми ще, здається, оспівуємо з колядок згідно нашої традиції Різдво Господа Спасителя нашого Ісуса Христа, але одночасно вже одним кроком вступаємо в ті підготовчі неділі до Великого посту, які приведуть нас до величного свята Воскресіння Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Тому бачимо, як час швидкоплинний, ми, святкуючи ще різдвяні свята, вже наближаємося до Великого посту. І так день за днем, рок за роком іде наше життя, і ми повинні задумуватися над нашим життям. Кожний день дякувати Богу за те, що Він дає нам змогу встати зранку. Ми також повинні дякувати Богу за ті роки нашого життя, за те, що Він дає нам ще і ще раз проходити ось ці крізь різдвяні події і просити Бога, щоб Господь дав нам змогу також зустріти і Пасху Христову. І в цей неспокійний час хотілося, щоб насправді разом із Пасхою ми святкували і перемогу, щоб і ворог покинув нашу країну. Але для цього нам потрібно також, не склавши руки, просто сидіти, слідкуючи за новинами і розповідаючи про них, і співчуваючи, але ще і молитися, просити Бога, щоб Господь дарував нам цей мир. І ось сьогодні Господь показує, як такий мир може прийти в наші серця, коли відбувається покаяння. І звичайно, що коли церква готує нас до поста, то першим нам нагадується про покаяння. Але, здається, ми ось тепер чули також про те, як Іоанн Хреститель закликав покаятися, коли наближається Царство Небесне. А потім Господь Спаситель наш Ісус Христос знову нам нагадує: покайтеся. І ми чуємо заклик про покаяння. Ми чуємо, що нас закликають покаятися. Але чи є у нас усвідомлення того, що ми є грішні? Чи є усвідомлення того, що ми маємо гріхи?
Адже часто ми їх не бачимо, не знаємо, не розуміємо. Часто думаємо, що безгрішні, і там лише можемо декілька гріхів назвати. Але це буває від того, що наша душа зачерствіла. Ми закрили очі нашої душі, і вона не бачить. Ми не маємо відчуття нашої гріховності, бо гріх став буденним. Він став дуже часто в нашому житті, і ми до нього привикли. Привикли наскільки, що навіть і не розуміємо, що це є гріхом. Дуже легко просто навести приклад самого осудження, того, що люди найбільше роблять. І люди інколи говорять про когось так дуже часто, що навіть не розуміють, що вони осуджують, що це є гріхом. Так само, як і хтось говорить неправду, часто так її говорить дуже часто. І все неправдиво, і життя неправдиве, що навіть не замічає, наскільки це є гріхом. І напевно, коли людина починала би себе сама осуджувати, сама творити суд над собою, хоча б вечором лягаючи спати, задумавшись, а що я зробив, зробила сьогодні доброго, чи може навпаки нарушила заповіді Божі. Але для того, що потрібно знати заповіді Божі. А ми, християни, навіть зараз у такому храмі напряму запитати нас, ану назви десять заповідей Божих, і не знаю, чи всі ми до кінця їх назвемо, чи може десь виберемо ті, які ще в пам'яті є, але всі десять по порядку сумніваюся, що назвемо. І це є проблемою тільки тому, що Бог їх дав не тому, щоб ми про них забули, ми їх не знали. Це є проблемою тільки тому, що вони дані не просто людиною, але Богом, щоб ми по них жили, щоб їх виконуючи, наслідували і розуміли, що якщо так не живемо, то живемо неправильно. Заповіді Божі, десять заповідей Божих – це іспит нашої совісті. Це є те, проти чого ми грішимо і що ми нарушуємо. А переступ закону Божого. Ми кажемо, що кличе за собою кару. Насправді це не кара, це ми себе караємо самі, а не Бог карає нас, тому що Господь дав нам заповідь, нарушивши її, переступивши її, ти спричиняєш собі біль в своїй душі. І потім від цього і інші наслідки – неспокій на душі, хвора душа, депресія.
Психологічні розлади, нерозуміння, що відбувається, неможливість впоратися зі своїми емоціями. І це все наслідок хвороби нашої душі. Я говорю це для того, щоб ми зрозуміли, що церква є для того, як і священнослужитель у церкві, щоб нам нагадувати про нашу гріховність. Ми не повинні в церкву йти за похвалою, за многоліттям, за бажанням нам всього найкращого і всього доброго, за здоров'я. Якщо ми в церкву йдемо тільки за цим, ми дуже сильно помиляємося. В церкву ми повинні йти за спасіння, за покаяння. І через покаяння дається спасіння. Через покаяння дається і многоліття, і здоров'я, і спокій душевний, і тілесний. Якщо немає покаяння, якщо немає осмислення гріхів, якщо немає їх бачення, якщо зачерствіла душа, можна ставити свічок тисячами, в церкві співати многоліття, роками, але толку з того буде ніякого. Тому що ви чули, що десь Господь Ісус Христос комусь бажав много літ. Якщо десь знайдете це в Євангелії, то покажете мені. Господь нам усім хотів спасіння нашої душі. А церква, коли співає многоліття, це не означає, що це многоліття є тим земним многоліттям. Це ми просимо у Бога у своєрідній молитві, щоб Господь дав нам роки покаяння тут на землі, щоб ось ці многі літа, про які ми співаємо, продовжилися до нашого повного покаяння. І щоб вони, ті роки вічні і многі, перейшли у життя вічне. Це те саме, як ми інколи думаємо, що коли подаємо записку до церкви тільки за здоров'я тілесне, а насправді церква молиться за здоров'я і душі, і тіла, і в першу чергу душі. Бо якщо хвора душа, не може бути здоров'я тіло. Тому все взаємопов'язане. Все є тим, про що нам нагадується у церкві, і Господь нам ще раз і ще раз сьогодні нагадує через Святе Євангеліє, через ось цю притчу, через ось це покаяння сьогодні ось цього Закхея, грішного митаря. Йому остогидло і стало бридко жити в гріхах. Він був старший над митниками і обдирав людей, як тільки міг. І жив у всій неправді, осуді і в брехні, в зловживанні і в корупції, як ми сьогодні кажемо.
І, напевно, добре, коли прийде час такий, коли людина усвідомить і зрозуміє, що вже болото дійшло до самого рота, що вже наскільки тоне в тому болоті, що вже болото буде в роті, і що вже захлинається тим болотом. І що треба вже якось з того болота вилазити. Треба вже якось очищати душу і тіло. Треба душ прийняти духовний. Треба омитися. І в цей благодатний час нам дано цю воду йорданську. В цей благодатний час нам дано розуміння, що Господь Ісус Христос народився для кожного з нас. Він народився також і для Закхея. І Закхей на той час був своєрідним олігархом, як ми кажемо. У нього були великі гроші, людські гроші, гроші, зароблені на брехні. І він жив собі досхочу, мав все те, чого не мали інші. Інших обдирав наскільки, що ті їсти не мали, і сім'ю не мали про що прогодувати, чим прогодувати. Але почув про Христа. А Христос без нічого, без грошей, без хати, ходить по світу, проповідує, зціляє, навчає, але він хоче його побачити. Старший над митарями, великий начальник, хоче побачити Христа, який ходить і не має нічого по світу, лиш навчає, але творить чудеса. Він не був хворим тілом. Він не шукав Христа, як шукали інші хворі, щоб зцілитися. Так як Христос зціляв тих, хто кричали за ним, і сліпці, і хворі, і при дорогах, які лежали. Він не мав на той час, Іван не описує ніяких тілесних вад. Йому нічого не мішало далі жити і далі грішити. Йому нічого не мішало далі обдирати людей і далі бути старшим над ним. Бо той поступок, який він сьогодні зробив, позбавить його всього і навіть тої влади, і тої посади. Бо його такі, як він, вже не приймуть. А він, так як сьогодні також і багато українців, працює на іншу владу, працює на ворога. І він також працював на окупантів Римської імперії, будучи євреєм. Але щось пробудилося в його душі.
Щось було неспокійно йому жити із тим, що він мав. І сьогодні виліз на смоковницю просто щоб побачити Христа. Навіть нічого не хотів говорити, просити. Він просто заліз на смоковницю, щоб побачити Христа, бо був малим на зріст. Можете собі уявити, коли йде простий, часто обідраний народ, збіднілий, від обдертих же тих податків того самого ж Закхея. Але цей же народ дивиться на того митаря Закхея, начальника, який виліз на дерево і хоче побачити Христа. І найбільше чудо, яке відбувається у цій події, що Христос часто не замічав навіть тих, хто кричав за ним, що хочу зцілення, а замітив грішного митаря, який виліз на дерево. Він замітив його тому, що він побачив його серце. Те серце, яке потрібно мати і нам, хоча б раз в житті. Ще серце щирого покаяння. Коли в душі відбувається метаноя, коли в душі відбувається розкаяння у своєму грішному житті, коли в душі відбувається зміна, коли душею починаєш бачити свої гріхи і бридкі своїх гріхів, і тобі стає важко, і тоді починаються литися сльози. Це може наступити і в старості, і в молодості, а найгірше, коли ці сльози не наступають і наступають, коли їх немає, тоді що душа зачерствіла. І ось це покаяння побачив Христос у Закхея і каже до нього: Закхею, злазь додому, бо сьогодні мені потрібно бути у домі твоїм. Ви знаєте, яким осудом почали осуджувати Христа за те, що Він хоче війти в дім грішника. Христа тоді не зрозуміли. Так часто, як і тепер люди не розуміють церкву, Христа, священнослужителів і їхні поступки. Так само і тоді Христа не зрозуміли і осудили. Як же Христос увійде додому грішника, митаря, зрадника свого народу, якого ненавидить. А Христос показує, як ми повинні поступати із ближніми же своїми. Як ми повинні поступати із тими, хто пробуджується від гріхів і хоче навернутися через покаяння до Бога. Бо часто і нас також Спокушає такий гріх, коли інколи люди, які не ходять до храму, можуть війти в храм і може не знати, як стати у ньому, як свічку як поставити. Ми можемо з них насміяти, насміхатися, але насправді таких людей може щось пробудитися, вони можуть бути кращими в той час і в ту неділю, і в то свято від нас. Тому що в них пробудився Закхей. Тому що вони відчули поклик Бога. Вони прийшли до храму, щоб відчути і побачити Бога. Закхей сьогодні також хоче побачити і відчути Бога. І Бог сьогодні каже, я буду в тебе вдома. Я буду в твоїй душі. І насправді Господь так і зробив. Війшов у дім. І в Закхея прийшло ще більше покаяння. Він сказав, що верне вчетверо тим, кого образив. Він сказав, що половину свого, всього, що має вдома, роздасть бідним і убогим. І, звичайно, так відбувається тоді, коли Христос торкається серця людського. Незалежно від того, в яких гріхах людина потопає і перебуває. Але коли от такий час наступає, тоді наступає для людини відкриття дверей раю. Тоді людина стає на дух, на дорогу правди. Як свідчить передання, Закхей наскільки розкаявся, покинув все те життя, яке він жив. В кінці став проповідувати Слово Боже і став єпископом. Звичайно, що нам життя його далі невідоме. Але ми можемо сказати лише про слідуюче. Раз така подія записана в Євангелії, і для нас вона дана кожен рік навчання, за місяць до Великого посту, то це означає, що для нас це наука, яка повинна пробудити наші душі, наші серця, розбудити нашу гріховність, щоб ми побачили свою гріховність, як побачив свої гріхи грішний Закхей. Що ми захотіли йти в храм, не треба лізти на дерево, просто в неділю йти в храм свято, щоб відчути і побачити Христа, щоб зустрітися з Ним. І Христос скаже, я готовий, людина, сьогодні прийти у дім твій, душі твоєї. Благодать тобі свою даю, щоб ти несла її, бо в тобі є покаяння. Тому, дорогі брати і сестри, дай Бог, щоб кожна неділя слідуюча, яка буде нас готувати до Великого посту, Дала нам можливість побачити наші гріхи, як побачив Закхей. Дала нам можливість пробудитися, пробудити наші зачерствілі душі. Дала нам розуміння, для чого ми йдемо в храм і що ми в храмі повинні шукати. Що це не просто традиція. Не просто війти, щоб зустрітися один з одним і, вийшовши із храму, про щось поговорити про світське, а щоб зустрітися із Богом. Сьогоднішній Євангеліє читається при освяченні новозбудованих домівок. Священник завжди, коли освячує, читає ось це Євангеліє як заклик до тих людей, які збудували свій дім, що в цей час приходить ангел-хоронитель, якого посилає сам Господь. І сам Господь уходить в дім і перебуває в цьому домі, а ми його не повинні проганяти, бо він той дім тоді найчистіший, найсвятіший, такий чистий, як ми під час хрещення. І ту чистоту в домі треба підтримувати. Як водою омивається наша душа, як водою освячується цей дім і стає найчистішим, так і ми повинні ту чистоту підтримувати молитвою, добрими справами. І тоді Господня благодать буде перебувати в наших серцях і душах. Я вітаю нас усіх із Святою Неділею. І з продовженням Різдвяних свят, що має змогу ще колядувати, славити Господа Спасителя нашого Ісуса Христа народження, молитися за наших воїнів, за мир і спокій нашій країні і готуватися до Великого посту, щоб зустріти Пасху Христову. Миру нам усім! І Боже благословення віднині і до віку на многі і благі літа.